It's about knowing that you've got the technology there that can make your life as back to normal as it can get. And it comes down to what value is, uh, do you put on a human? Uh, якщо ну, люди знають, що є технологія, яка може допомогти. І якщо вони розуміють, що ця технологія ну використовується і вони можуть розраховувати на те, що ну якщо не дай Боже з ними щось трапиться, то вони отримують цю технологію, ну це відчуття, що люди це велика цінність, і це відчуття надихає. Навінне три я був в Україні, ми броті. millions of pounds worth of aid we brought in windvac machines obviously when we got them originally i didn't realize that the accessories are the expensive item i know no different За три роки, що я вже в Україні ми ну, доставляли дуже багато гуманітарних грузів, в, в, в час вакумної апарати, вакуумної терапії, теж і я ну, зрозумів, що ці витратні до вакуумних апаратів – це досить дорого ну, вартість на е, витратники, які мають бути ну, забезпечені. We've experienced it firsthand. Where a soldier, we got a hospital, a wound vac machine. They applied it to a, a, actually, a, a, funnily enough, a British soldier, and the I wound. Did you, you talk about, about that? that Great, no <laughs> We witter on a lot. Uh, it's, you know. um, <clears throat> and it does go back to we can't just because the world keeps changing. Just because everyone keeps changing their ideas, these things are the, probably one of the most important things because it's not just for military, it's civilian and military. To have 4,000 wound vac machines and not be able to use them, you know, what's the cost of a life? Well, Трошки там від себе, що не та кількість а, апаратів, які є, а яка кількість постійно працює, може надавати допомогу. Бо саме це, ну від цього залежить життя, а життя ну це величезна цінність. Акифровок транслятор and say it helps with macro deformation, it helps to stabilize the wound. It removes, uh, um,

Е, Кендро каже, е, ці вакапарати допомагають позбутися мікродеформації, які відбуваються при загоєнні ран. Е, це допомагає витягувати якраз зайві рідини, які накопічуються в ранах, і це збільшує шанс людини е, одужати швидше. І з меншими негативними наслідками для цього. It boils down to it, it's three years is a long time. And funding's always hard to get. but we just got to keep going every little bit Божегой. Uh, три роки це дуже тривалий термін. Це і чим далі, тим складніше знаходити допомогу, але війна триває. Uh, люди потребують допомоги, і в нас немає варіантів, як триматися і рухатися вперед. Слава Україні, герої нації Україні Путін.